У тисяча чотириста двадцять п'ятому році Іоанн восьмий Палеолог успадкував престол від свого батька Мануїла другого. На момент сходження на престол йому було тридцять два роки, і Іоанн отримав не могутню державу, а шматки колишньої величі. На момент сходження Іоанна на престол територія Ромейської держави зводилась до Константинополя, кількох островів у Егейському морі та Морейського деспотату на Пелопоннесі. Решта територій перетворились на напівнезалежні князівства, які формально визнавали владу Василевса, але реально підкорялись або турецьким султанам, або італійським торговим республікам. Турки контролювали торгові шляхи, а італійці монополізували морську торгівлю, залишаючи Візантію майже без ресурсів. А ще були Фессалоніки, місто, яке османи тримали в облозі, але про Фессалоніки трохи згодом. Влада Іоанна восьмого обмежувалась мурами Константинополя. До тисяча чотириста двадцять п'ятого року населення столиці різко зменшилось. Після того, як константинопольці пережили декілька османських облог та пандемію Чорної смерті, у місті залишилось менше п'ятдесяти тисяч осіб. Звісно, зменшення населення поглибило економічну кризу. Торгівля занепала, ба більше усі торговельні шляхи контролювалися або венеціанцями, або генуезцями, або османами, а державна ромейська скарбниця отримувала лише мізерні митні збори. Місто занепадало, церкви стояли напівпорожніми, палац Василевса руйнувався, а іподром, де раніше проводили перегони на колісницях, які так подобались містянам, тепер використовували для ігри в поло. На відміну від занепадаючого Константинополя, Морея, тобто Пелопонес, процвітала. У столиці Мореї Містрі все було добре. Там розквітала наука, мистецтво, торгівля і життя було набагато спокійнішим, адже Морею охороняли венеціанські кораблі, які патрулювали в морі біля Пелопонесу. У Містрі навіть жартували, що якщо дати константинопольцям вибір між палацом у ромейській столиці і хібарою у Містрі, то константинопольці, не вагаючись, обрали би саме Містру. А тепер про Фессалоніки. У тисяча чотириста тридцятому році османська армія під керівництвом султана Мурада другого захопила місто, яке декілька років перебувало у облозі. Після захоплення Фессалонік турецькі війська три дні грабували місто, а на третій день Мурат наказав припинити грабунки та вбивства, оскільки планував, скажімо так, інтегрувати місто у Османську імперію, а не перетворювати його на руїни. Після цього Мурат другий запропонував усім втікачам повернутись у місто і жити із мусульманами в мирі. Він дозволив християнам сповідувати свою релігію, але при умові, що християни сплачуватимуть спеціальний податок.
Багато хто погодився на пропозицію Мурада і, повернувшись в місто, християни розпочали його реставрацію. Після захоплення османами Фессалонік Іоанн розумів, що хоча Константинополь і є васалом Мурада, османського правителя вже нічого не стримає, і він з часом піде на облогу ромейської столиці. Іоанн планував шукати підтримки на Заході і навіть був готовий піти на переговори з Римо-католицькою церквою та визнати її верховенство над Східною православною церквою. Тому, коли Іоанн восьмий дізнався, що у Базелі скликають собор, він мав намір відправитись у Європу, взяти участь у соборі, укласти унію з римо-католиками та випросити в них військову допомогу. Однак у той час у житті римо-католиків виник розкол, і Іоанн відклав свою мандрівку на захід до тисяча чотириста тридцять сьомого року. Отже, як васал османів, Іоанн попередив Мурада другого про свою мандрівку на захід. Мурад відповів Іоаннові, що підтримку потрібно шукати на сході, а не на заході, але Василевса вже нічого не могло стримати, і у листопаді тисяча чотириста тридцять сьомого року Іоанн на кораблях, які надав йому папа Римський, вирушив на захід. Разом із Василевсом на собор вирушили сімсот делегатів. Подорож до Італії тривала кілька місяців. Делегація зупинялась на островах та в портах, де їх зустрічали представники папи, а у березні тисяча чотириста тридцять восьмого року делегація прибула до італійського міста Феррара. Собор розпочався із суперечок. Спочатку учасники не могли з'ясувати, який трон буде стояти попереду – папи Римського чи Василевса Іоанна. Потім почали сперечатись про те, хто має першим виступити на соборі. Коли ж ці питання владнали, то розпочали суперечки через те, якою мовою проводитимуть засідання собору. Ромеї не розуміли латини, італійці не розуміли грецької, отже, потрібні були перекладачі, а це витрати, які лягали на плечі папи Римського, адже ромейський Василевс та його делегація були бідними, як церковні миші. Отже, вирішивши усі суперечливі питання, собор нарешті розпочався, і римо-католики та східні єпископи декілька місяців не могли дійти згоди про питання філіокве, тобто про вчення походження Святого Духа. Через рік роботи у Феррарі собор перемістили до Флоренції. Причиною перенесення стали фінансові проблеми. Папська скарбниця виснажилась, а утримувати сотні делегатів у Феррарі було дуже дорого. Приїзд собору фінансувала флорентійська родина Медічі, але після приїзду до Флоренції ромейську делегацію розселили у приватних помешканнях, а не у палацах, як це було раніше. І тепер бідні ромеї були змушені жити за свій кошт.
Вони продавали особисте майно, і частенько делегатам доводилось сидіти голодними. А на додаток влітку тисяча чотириста тридцять дев'ятого року у Флоренції спалахнула чума, яка вбила частину латинських учасників собору. До речі, смертей ромейських делегатів було значно менше, мабуть, через те, що вони мали імунітет, адже Константинополь був одним із перших міст, які зустріли генуезькі кораблі з чумою, які пливли з Криму. Коротше кажучи, собор потрібно було завершувати хутчіш, і римо-католики усе ж таки дотиснули ромеїв, а шостого липня тисяча чотириста тридцять дев'ятого року Василевс Іоанн восьмий Палеолог підписав унію з римо-католиками, і це було зроблено лише в надії на те, що Захід надасть військову допомогу. Але ж нам з минулих серій чудово відомо, як Захід надає допомогу. Тобто практично ніяк. І в тисяча чотириста сороковому році Іоанн восьмий Палеолог повернувся у Константинополь. Василевс повернувся у столицю з порожніми кишенями, але з обіцянкою від Папи Римського, що Захід обов'язково допоможе. Папа обіцяв, що надасть Константинополю на постійній основі трьохсот вояків, дві бойові галери, а якщо буде дуже скрутно, то виділить навіть аж цілих двадцять кораблів на півроку, або ж десять на рік. Щоправда, папа забув згадати, коли саме надійде ця допомога. Що ж, Іоанн повернувся у столицю. Якщо раніше він був Василевсом, якого хоч більш-менш поважали, тепер Іоанн став Василевсом, якого ненавиділи усі противники унії. Православні вважали, що Василевс зрадив їхню віру. Іоанна відкрито поплюжили останніми словами, а у єпископів, які підписали унію, жбурляли камінням. Дійшло навіть до того, що мешканці столиці говорили, що краще одягнути мусульманський тюрбан, ніж папську тіару. Ба більше, захищаючи православ'я проти Іоанна, повстав його рідний брат Дмитрій, але повстання було швидко придушено. Але серед тих, хто повернувся із заходу разом із Василевсом, був і справжній герой, принаймні в очах православних. Цим героєм був ефеський митрополит Марк Євгенік, єдиний, хто не підписав унію, але якого швиденько запроторили до монастиря, де він просидів два роки, а потім повернувся у Константинополь, де продовжував каламутити воду, відстоюючи православ'я. Марк помер у тисяча чотириста сорок четвертому році, а пізніше, років за триста, його проголосили святим.
Ну, та Бог з ним і з Марком, най собі з Богом спочиває, а ми повертаємось у багатостраждальну Візантію. Точніше сказати, у Трансильванію, куди увірвались османські війська Мурада другого. Отже, у тисяча чотириста сорок першому році османська армія під командуванням султана Мурада другого увірвалась у Трансильванію. Метою османів було послаблення Угорського королівства, яке вважалось головною перешкодою для турецької експансії у Європу. Загарбники спустошували села, захоплювали міста фортеці та брали в полон тисячі людей. Ця атака показала, що османи не зупиняться на Балканах і продовжать рух у глиб континенту, а також події у Трансильванії, скажімо так, дали копняка під зад папі римському Євгену четвертому, який пришвидшив підготовку хрестового походу проти османів. І дійсно, майже уся Європа скидалась на хрестовий похід. Церкви збирали десятину з парохіян, кардинали жертвували на хрестовий похід власні кошти, ба більше, сам папа римський Євген четвертий віддав на Божу справу частину своїх доходів. І нарешті зібрали та укомплектували воїнів хрестових. З Європи у Константинополь навіть прибули кораблі, і Василевс Іоанн, можливо, навіть говорив своїм противникам приблизно наступне. Ага, а ви не вірили, а я був правий, Захід нам допоможе, невдовзі буде перемога. І справді, хрестовий похід, який очолили Владислав третій Ягеллончик та Януш Хуньяді, спочатку проходив вдало для хрестоносців. Вояки Хреста навішували потужних могулів османам, і Мурат другий, відчуваючи, що османам невдовзі потрібно буде рятуватись втечею, навіть укладає із Владиславом мирну угоду терміном на десять років. Владислав погоджується зупинити похід проти османів, але коли про мирну угоду дізнався папа Римський, він виписав Владиславу словесних стусанів та наказав продовжувати боротьбу проти османів. Взнавши, що похід продовжено, а мирну угоду скасовано, Мурат наказує надіслати підкріплення з Азії, але на той час Дарданели патрулювали венеціанські кораблі, і не було можливості без втрат переправити вояків Мурада. Тоді Мурат звернувся до конкурентів – венеціанців, генуезців із наступною пропозицією. Ви переправляєте моїх вояків, а я вам платитиму по одному дукату за вояка. Генуезці, які були завжди готові добряче заробити та напакостити венеціанцям, погоджуються на пропозицію Мурада другого та перевозять османських вояків Босфором у Чорне море до болгарського міста Варна, де і відбулась вирішальна битва між хрестоносцями та османами.
Чисельність осман перевищувала сили хрестоносців, які ще й були виснажені минулими битвами. У битві під Варною загинув Владислав третій. Вже мертвому Владиславу відрубали голову та принесли її Мураду. Мурад наказав замаринувати голову Владислава у меді і час від часу хизувався цим страшним трофеєм перед своїми васалами. До речі, тіло Владислава так і не знайшли, а за декілька років навіть ходили чутки про те, що Владислав не загинув, а живе в одному із монастирів та присвятив своє життя Богові. Янош Хуньяді врятувався втечею, а воїнство Христове османи знищили майже вщент. Після битви під Варною Іоанн восьмий Палеолог особисто зустрів Мурада другого та привітав його з перемогою. А через одинадцять днів, тридцять першого жовтня тисяча чотириста сорок восьмого року, п'ятдесятишестирічний Іоанн восьмий Палеолог віддав душу Богові. Василевса поховали без урочистостей, вважаючи його зрадником православної віри. З дозволу Мурада другого Василевсом Ромеїв було призначено деспота Мореї Костянтина Палеолога, більш відомого в історії як Костянтин одинадцятий Палеолог або ж Костянтин одинадцятий Драгаш. Але про те, чим усе закінчилось, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!